Усім привіт! Вітаю вас у новому влогмасі. Сьогодні мій день почався з того, що я пофарбувала нарешті волосся, бо воно <laughs> дуже сильно було відросло, і тепер я така свіженька. І також вирішила оновити свої брівки, хоча зараз вони виглядають непогано, можна тільки зачесати їх гелем. Але час від часу я їх підфарбовую, бо хочу, щоб ці кутики були більш ясніші зверху. Бо тут, як у мене, бачите, <laughs> менше волосся, ніж е, тут. І багато хто просив показати, що я з ними роблю, взагалі багато хвалили, хоча нічого я такого прям надприроднього не роблю і не вважаю, що в мене там супер гарнющі, але все рівно дякую за компліменти. Тож вирішила нарешті показати вам, як я їх оформлюю вдома. Ніколи не ходила ні в один салон, ні одні руки не торкались моїх брів, тільки все роблю я. Колись в чотирнадцять років я вищипала їх настільки, що це були такі ниточки, це просто жах. Якщо я знайду фотографії, <laughs> я вставлю. Потім вже постарше, коли я була, я їх почала відрощувати, і це була форма сперматозоїдів в прямому сенсі слова. А потім, нарешті, я їх відростила в ось таку, в ось такі, в ось таку форму і плюс-мінус дотримуюся її. Бувало, що товстіші робила, а бувало отак. І зараз, в принципі, я з такими ходжу. Фарбую брови я самою звичайною фарбою, яка є в Єві або Watsons. Зараз у мене ось така. А, так, темно-каштановий. Раніше я фарбувала чорним, <laughs> але зрозуміла, що то занадто, як брови Брежнєва якогось. Тому тепер беру темно-каштановий. Так, я виливаю не усю складову, що тут є. Тут, виходить, два набори виходить. Так, я надрізаю ось такі кутики. Так, це новий пакетик. Ось такі кутики надрізаю і вичавлю буквально трошечки. Зараз вам покажу. Я беру ось таку кришечку від, від бринзи. <laughs> Вона у мене постійно, я не користуюсь. Так, фарба. Ну, десь ось стільки. Взагалі треба співвідношення один до одного, але я роблю фарби трошечки більше, а емульсію цієї менше. І мені навіть здається, так, зараз я вичавлю, мені навіть здається, що воно тут навіть дійсно її менше, хоча треба один до одного. Ось стільки <laughs> мені вистачає, щоб нафарбувати брови. І такого пакетику однієї цієї дози, так би мовити, ну, вистачає на пару разів е, оформити брови. А потім я відкриваю вже другий наборчик. Ну, там, типу, як на два рази, але у мене це прям надовго вистачає. Все, я перемішала, бачите, коричневе. І починаю оформлювати. Так, я зараз візьму дзеркальце маленьке.
Щоб і вам було видно, і мені, бо зазвичай я прям нахиляюся близько до великого. Так, починаю я завжди чомусь з лівого. І вивожу спочатку посередині ось так. Так, зараз я вимикну ще світло верхнє. О! Спочатку просто заповнюю посередині, а далі вивожу форму. Саме-саме перший раз, коли я спробувала намалювати собі, ну, якби брови, <laughs> я так вилізла за контури, це був жах, мені так стидно було ходити, але потім я приловчилась. Так, зараз треба <laughs> мовчати, бо тоді я зіб'юсь. Вивожу верхню лінію гарненько, також знизу і кутик. Так, дивіться, вивела верхню лінію і більше туди до кутика. І, до речі, забула сказати, що спочатку я трішки підщіпую, потім промальовую форму, коли вже змиваю, тоді дощіпую те, що мені там не подобається іще, більш такі міні-міні або під самим контуром, і далі підрізаю у переносиці. Зараз це все побачите, поки що от я трішки підщипала їх, те, що ну, виросло зайве, і малюю. Так, тепер нижню. Ще майте при собі завжди ватні палички, щоб одразу забрати якийсь промах. Тобто я нічого зайвого не малюю, я малюю свою форму. Для того, щоб потім, коли я змию фарбу, трішечки е, тон шкіри був затемнений, волоссячко трішки підфарбувалося, хоч воно в мене і так темне, але от я вам казала, мені хочеться більше ці кутики заповнити. І тримається це все до двох тижнів. Тобто можна робити раз на два тижні. Ось такий у мене, до речі, пензлик. Так, я не знаю, чи сфокусувалося. Бачите, він скошений і тоненький. Я брала на мейкапі, взагалі дуже дешевий був. І він такий плотненький, він е, ну, погано гнеться, тобто можна чіткі лінії малювати. Біля переносиці, бачите, я залишила місце, і взагалі зараз я отако зроблю. Раз. Тобто не до самого краєчку я домальовую. Далі розкажу для чого. Тепер все те саме повторюю на другий. Спочатку заповнюю просто по центру, щоб таке волосечко стало мокреньке і пригладилося до шкіри. Потім вивожу верхню лінію а потім нижню. А, до речі, ще такий спосіб підходить для тих, у кого є різниця між бровами, і за рахунок отакого фарбування можна вивести на рівний рівень, <laughs> на один рівень брови. У мене, до речі, є трішки перекос, у мене ліва частина обличчя так зміщена вниз. І це видно по губах і трішки по брові. І коли я фотографуюсь на паспорт, <laughs> я завжди за це пам'ятаю і посміхаюся більше на оцю сторону, і припіднімаю кутик лівої брови. Наче непогано. Боже, потім буду на відео монтувати, напевно, отак. <laughs> Бо коли ми дивимося на себе в дзеркало, нам здається, що рівно. А потім, коли ми дивимося, дивимося на себе, як люди нас бачать, то от я тоді помічаю, що в мене дійсно ліва сторона опущена вниз. Так, тепер дивіться, на переносиці. Ми не до кінця зафарбовуємо, а так наче навскіз. Проходить пару хвилиночок, і ми тут вушними паличками трішки підтираємо. Для чого? Для того, щоб не було різкого контуру оцього початку, бо буває, дівчата таке понамальовують. Я колись теж так малювала. Так. Зараз брови, ці бровісти, чи як їх там, мене подивляться, скажуть: боже, де розмітка? Але я показую спосіб, який мені подобається і за який люди хвалять мої брови. Пройшло пару хвилин, ну десь дві. І я підтираю вушною паличкою буквально початок, і якби вивожу його до темного. Трішки намочити, щоб краще взяло, бо нам не треба тут різкий контур. Бачите? Іде такий плавний перехід, тобто немає чіткого початку брів. Все, чекаємо десять хвилин і будемо змивати. Красуня теж хоче привітатись, так? Помахай. Ну, можна і тут. Ось і ти помахай. <laughs> Скажу всім привіт. У мами чорні брови. Беру міцелярну воду, спонжик і знімаю. Так, тепер простою водичкою промиваємо. І залишається ще трішечки підщипати, якщо щось є, і трішки підрізати поверху. Це якщо ви так любите, бо деякі, я знаю, люблять, щоб такі кущики були. Я не дуже люблю. Так, цей відеоурок мій, напевно, такий довгий, <laughs> але останнє, що я роблю, це підстригаю ось ці високі такі волосинки. Роблю це за допомогою щіточки і ножиць. Розчісую тако доверху і вирівнюю.
В принципі, вже все готово, але я люблю ще їх зафіксувати ось таким от гелем для брів. Це такий собі фіксатор, щоб брови тримались на одному місці. Це дуже добре для тих, у кого брови ростуть, наприклад, вниз або в різні сторони. Розчісуємо їх і фіксуємо. На цьому все. Пора. Ой, обережно. Так, Поля, п'ятнадцяте число шукаємо. Он шістнадцяте велике таке. п'ятнадцяте. А, ось. Юпітер. Знову легеньке. Давай. Все правильно, ось там. Треба пальчика тако всередину. Оп. Знову якийсь крем. Ану. А, ні, що? Плампер. Це, по-моєму, наносиш на губи, потім чекаєш скількись часу, знімаєш плівку, і губи такого пігменту стають. По-моєму, це так працює. А ну, дай мені коробочку. Так, нанести невелику кількість крему на губи. Перші кілька хвилин відчується легке тепло і поколювання. Використовувати за потреби. Ага, і що далі? Просто? Коротше, село я. <laughs> Плампер це написано для де збільшення об'єму губ. Я взагалі за це подумала, але є таке, що я розказала, що наноситься, тримається декілька хвилин, знімаєте плівку і пігмент лишається на губах. Але як воно називається, я не пам'ятаю. Так, запам'ятовуємо, дівчата, плампер – <laughs> це для збільшення губ. Але я ніколи не хотіла собі збільшити, вони у мене нормальні. Але спробуємо, цікаво, цікаво. Он завтра ми йдемо на свято <laughs> на Масюкась. На санчатах і вдома. Давай, тако. І-го-го. <laughs> Ну, круті, круті. Да, Поль? Давай. Тільки я тебе не зможу повезти, вони тут не їдуть по хаті. Дивися. Ой, не можу. Не їдуть. То треба на вулицю. Так? А, пристібнути тебе ще треба. Давай. Чучух, чучух, Поль. Ти їдеш? Чучух, чучух, чучух.
Все, да? Злазим. Так, завтра ми йдемо на свято до свого друга, до свого кума. І вирішили дарувати таку саму кавоварку, як у нас. Іра, його дружина, нам сказала, що це буде хороший подарунок, оскільки він теж любить каву і багато її п'є. Тож він собі теж буде робити, як ми, декілька порцій і пити. Також можете її підігрівати. В одному з відео я розказувала про неї. Класний подарунок. Також всередину я поклала, а, ну я там не дістану, одразу купила смачну каву і, ем, і фільтри. Бо цього в комплекті немає. Так, Поля, не чіпай, будь ласочка. Весь скотч мені поламала тут. Угу. Ладно, так, буду пакувати. Є у мене такий папір. Все, ось такий пакунок у нас вийшов. Така листівочка у мене була. Не буду підписувати. Написано Алло.
Я.
Алло. Так, завтра будемо дарувати.
Я.
Знаєте, що я хочу зараз зробити? Випробувати ось цей засіб. Бачила у багатьох дівчат, бачила і у Зоряни, і у Саші. Вирішила теж <laughs> купити. І хочу почистити сковорідки. У мене є хороший засіб, в принципі, еко, але він мені трішки зняв, ось тут навіть, бачите, фарбу, але відмивав. Проте газова плита – це таке зло, <laughs> я її так ненавиджу, але вона залишає, бачите, нагар. Якщо індукція, мені здається, такого немає. А от газова – це просто проблема у всіх. Але плюс, що дуже класно нагріває швидко. Тож, тут сказано, на, е, так, тут взагалі треба перед використанням гарненько взбовтати, нанести, почекати дві-три хвилини і очистити ганчіркою або губкою.
І от мені цікаво, чи треба буде прям дерти, чи воно класно все зніме. І ще я боюся, що тут сказано не можна там, де фарбоване щось. А от я не знаю, ці сковорідки фарбовані, чи як їх вважати. А загалом цю мені не дуже шкода, та й в принципі тут, якщо злізе фарба, то так і буде. Бачите, тут трішки злізла. А цю спробуємо. Я би ще пшикнула, якщо чесно, тут е, з краєчку. Зіпсую, то зіпсую. Зато <laughs> буде вам перевірочка. Так, я взяла рукавичку. А, і також я хочу ще кришки напшикати, бо тут на резині такий жир зібрався, він дуже погано змивається, а там якраз сказано, що воно а, так, видаляє жир, пригорілий бруд, також воно для чищення плит, грилю, кастрюль, сковорідок, духовок, керамічні поверхні, все, коротше. До речі, духовку теж потім спробуємо. Так, давайте пшикати. Напевно, я спочатку запшикаю... Угу. Давайте, напевно, спочатку кришки. Ой, яка піна прикольна. А ну, якщо його зробити ось так. А, так не пшикає, я поняла. Ну, якось, якщо чесно, не дуже зручно наносити, ну ладно. Далі ось така кришка у мене є. От тут багато позастрівало, ось тут, бачите, такий наліт. Тож, тож будемо зараз пшикати. Дивіться, скільки вже коричневого. А це я тільки закінчила пшикати, он все коричневе. Клас. Ну що, будемо змивати? Ну, давайте ось цю глянемо. Ой, наче, а ну. Так, щось дуже гарно відійшло, а трішечки потерла. А ну-ка, ну-ка. Клас, в принципі, дивіться. Супер! Пару хвилин, дійсно. Хоч там ніхто й не заглядає під цю ручку, але для мене важливо, щоб було чисто усюди.
Так, ну наче жиру тут по краях нема. Фарба на місці. Так, тепер саме головне. І, офігеть. Все. Дивіться, я просто, ну, якби потерла, не натискаючи. А ну, ця сковорідка. Так, тут трішки... А ну, зараз. Не розумію. Ні, тут трішки жир все-таки ще є. А якщо потерти? Так, ні, тут трішки гірше взялося, треба буде ще другий раз, бо тут, напевно, більш інтенсивна, точніше, більше, ну, нагару цього. Так, кришка ідеальна. На металі ось цьому, на нержавійці, ідеально. Тобто кастрюльки можна чистити дуже швидко тепер. І не треба кисневий порошок, слухайте. Ну, я у захваті. Особливо кришка ця тепер як нова. Єдине, що бачите, там, де я не допшикала, є ще такі трішки, ось, видно, залишки. Тому я пізніше допшикаю, але дивіться, вона ж світиться, вона скрипить, немає капельок оцих жиру, які погано вимивалися. Ось тут ніде немає нічого, абсолютно. І це пару хвилин пройшло, до п'яти десь. І я так пшикала, бачили, не прям на всю поверхню. Наступний раз я все запшикаю і всі інші, весь інший посуд для профілактики. Так, є один мінус, який я побачила. Сковорідки стають матові. Але то таке. Так, бачите, ця не до кінця. Тут було, напевно, дуже багато цього жиру. Тож за другий раз побачимо, чи виведеться, але загалом сама оця поверхня біла. А ось це, я думаю, це з минулого мого експерименту лишилось, його, скоріш за все, не прибрати. Бо тут, бачите, все ідеально. Так, а, і ця кришка теж ідеальна. Єдине, що я не пшикала ручку, бачите, вона така ще. А резинка, як ляля, нова.
Цю сковорідку я взагалі мовчу. Дивіться, як гарно все отут єдине. Ну, це вже таке, мені здається. І теж така матова стала, а фарба злізла не від цього. Фарба, фарба в мене злізла з минулого експерименту. І отут я дуже щаслива, прям світиться. Клас. Тож, дівчата, ну і хлопці, засіб. Робіть скріншот, в Єві купувала. Супер. І, до речі, не тхне. Хочу ще попрасувати ось цю сукню Поліну і буду завершувати відео. Ми її купували як на Різдво, але чого його чекати? Завтра йдемо на день народження, тож вдягнемо ось цю новеньку. Дуже класно, що вона розщипається.